Всіх вітаю, мене звати Сафронова Карина, я психолог, психотерапевт, зараз отримую ступінь сексолога, практикую вже більше 7 років, працюю в методі транзакційного аналізу. Також працюю з дуже різними методами і інтегрую їх в свою роботу під кожного клієнта, під кожен запит, індивідуально. Мене з дитинства цікавило, чому люди ведуть себе ось так, а не інакше. В дитинстві я дуже цікавилась філософією, психологією. Завжди було цікаво, як працює психіка людини. Тобто я прийшла в цю професію через цікавість і поступила в університет на психолога. Мій особистий досвід психотерапії кардинально змінив моє життя. Спочатку я ходила на консультації до психолога, а потім пішла і знайшла свого психотерапевта. І досі я займаюся зі своїм психотерапевтом, і це чудова, прекрасна, просто неоціненна робота. Мої цінності, які я несу завжди клієнтам, це про те, що з ними все окей, їх вже достатньо, і всі відповіді вже в них, тільки потрібно їх трішки пошукати. Сесії зі мною проходять легко, невимушено та цікаво. Ну і швидко. Дуже часто клієнти говорять, що дуже швидко. Також ви отримаєте безпеку, цікавість до своєї персони, контакт стабільний, безпечний і стабільність. Дуже важливо. Також ви отримаєте відповіді на ваші ж питання, які, може, вже довго висять у вас. Ми з вами визначимо ваш запит та визначимо результат, якого б вам хотілося, і будемо працювати в цьому напрямку.